Десь за столом сиділи двоє, тримали кулю у руках. У всіх навколо параноя. Добро чи зло, надія чи звіриний страх. У білих шатах та, що справа, очниці черепа із зліва спогляда. Яку цій кулі створюють оправу, і що чекає її, щастя чи біда? Бо споконвіку крутиться ця куля, висвітлюючи сонцю пів себе, на іншій ніч, а десь шалена буря. І так віки невпинно мчать вперед. Вже темрява народжується знову, з нічого творячи життя. Не тільки світло брали за основу у чорнім дзеркалі буття. Здавалося, ну що ще треба? Лише шукати вічний інь і янь. А люди без чуттів, вони амеби, що розмінялися на гривню, долар і юань. Усе повернеться в основу. Де була ніч, настане день, бо неможливо розділити всю світобудову. Не темрява, а псевдосвітло – це мішень. Безодня – то праматір тіні. Хто у пітьму поглянув хоч би раз, той знає, ні самадхі і не кундаліні, а там родилось світло замість метафраз.